Доброго дня, Миколаїв, 3 серпня, 24 рік. Вітаю на каналі, підписка, вподобайка. Спостерігайте, як ми займаємося всякими всякчинами. Різне. Сьогодні буде про соняшники. Соняшники про підекспрес. Хто знає, хто спостерігає. Ароматік, Сузука і Суомі. Заїхали ми подивитися, продивився, просто дивився, але знімлю для себе і для когось, можливо, розповім. Все, що залежить, були ми на демпосівах фірми Євраліс, ну, Лідея. Зробив деякі висновки. Зараз ми знаходимося на соняшнику Ароматик. Ароматик, ви бачите, який його стан, і він буквально мені, ну, трошки вище пояса. Хоча всі показують, що цей соняшник, ось вчора буквально дивився одного фермера, блогера, як сказати, як правильно, в Ютубі, як він показує, що на витягнуту руку, він стоїть 1,80 м в нього зріст, і він на витягнуту руку дотрагується, і там соняшники більше, ніж голова його. Ну, все воно залежить від сроків посіва, від умов вирощування. Тому що були ми на демпосівах, там соняшники десь, ну, примірно, як наші, трошки краще. Проїжджали ми інше поле, коли їхали на демпосіви, там пізніші посіви, він виглядає Ароматік дійсно набагато краще. Хоча між тими полями там різниця невелика. Я маю в виду відстані. Тож, дуже впливає сроки посіва. І Ароматик, мабуть, він не для ранніх посівів. Ну, у нас тут ще така проблема була. Зараз ми, можливо, дійдемо аж туди, де Ароматик по просові. Це в нас Ароматик по ячменю. Це в нас, бачите, як виглядає Ароматик по ячменеві. Засліплює сонце. Цю сторону трошки засліплює сонце. Так ось не засліплює. І пішов Суомі. Ну, вже можна зробити висновки. Те, що по одному попереднику Ароматик набагато краще Суомі. Суомі, мабуть, потрібно дуже шикарні умови і все інше. Були б тут різні попередники, різні строки посіву, ми б зробили геть інші висновки. Але тут Результат видно. Суомі не йде, не йде. Не в посівах, так сказати, в ранніх. Можливо, його знову треба пізніше. Ось у нас тут ми досівали Суомі і залишки ароматика. Бачимо, він набагато пізніше і набагато кращі головки. Якщо тут головка ось така взяти, то Суомі він уже засох і там немає нічого. І нерівномірність у нього достигання така дуже велика. Тож впливають на результати. Я, можливо, виставлю відео. Я не з самого початку почав знімати, як були на демпосівах. Але цікаво, цікаво, там соняшники є, зробили ми якісь висновки, такі соняшники, що як спілкувалися з фермером, який дійсно сіє соняшник, це від Лідея. Реклама вже Лідеї буде, пряма, безкоштовна. Але дійсно, поспілкувавшись з людиною, яка там присутня була, яка сіяла соняшники, це не менеджери, нічого. Це фермер, якого всі знають в наших там краях, хто з ним спілкується. Неважливо, не пам'ятаю назву того гібрида, виставлю відео, будете спостерігати. Бачите, який Суомі. Суомі геть не к чорту, не косити тут нема що, по 5 центнер ми навіть не зберемо. От вам і порівняння. Для чого потрібно сіяти по одному попереднику в один дні ті самі строки, різні гібриди, щоб зробити якісь висновки. Якщо ви посієте в різних полях, в різні строки, це все різні умови вже будуть і не можна робити висновки. Ми зробили про Суомі ось висновки. Мабуть, гарний попередник і ранні посіви йому точно не підходять. Про того фермера. Є там такий соняшник, ну, як він каже, його треба посіяти, як тільки сніг зійшов, і збирати майже вже коли морози. Але він дає гарну врожайність, і масло реально в нього було 58. 58 масло було. Ну, хай він там з добривами чи що. Ну, реально відгуки були і ще в деяких фермерів, в них не було там 55, казали, 56. Ну, в той фермер сказав, що 58. В нього реально був такий Суомі. Дійшли ми, поки ми балакали, до Сузуки. Ось Суомі, ось Сузука. Сузука по достиганню так само, як і Суомі, десь я бачу.
Але вигляд, <laughs> ну, можна сказати, кращий. Не сказати, що щось гарне чи що, але кращий. Набагато кращий, ніж Суомі. Але тут, ну, тут ми зберемо 7 центнер. Це точно. Так. І збирання буде проходити сингентовських гібридів теж окремо. Ну, спочатку зберемо ці, бо вони вже підсихають, а ароматик він набагато пізніший, тому що він ще зеленіший. Зараз ми дійдемо до межі, де по просу посіяно, і там побачимо вже і ароматик, і все. Так, балакаємо, спілкуємося. По чистоті бачимо, ну ось тут трошки амброзії. Хоча це ми дійшли отут, де ми працювали, здається, завищеними нормами геліантекса. Не завищеними, а ну, звичайними нормами, але тут чомусь наоборот більше амброзії. Не знаємо. Там ми йшли набагато. Берізка висохла. Висохла від слова зовсім. Не знаю, від спеки, від чого вона висохла. Вона тут була, чому цей соняшник такий і страшненький, тому що на початковій стадії берізка його забила. Берізка не страшна для соняшника, який вже великий. А от для соняшника, який тільки сходить, то це недобре. І поступово ми переходимо, де Сузука в нас іде ось. Сузука пішла. Тут у нас Сузука по ячменеві. Бачимо її стан, яка вона, і там нема нічого. Тут у нас Сузука пішла по просі. Просо гарний попередник для соняшника, як я вже мільйон раз сказав. Ось. Ну, тут є шанс зібрати по 10 центнер. Це 100% по 10 центнер. Сузука перейшла. Бачимо, ну, все ж таки ці гібриди програють ароматику. Ось вийшли ми межа Сузука і ароматик. Все сіялося однією сівалкою, в один день, одна норма висіву. Все. Ароматика стандартна головка. Так, вона невелика, вона запеклася, вона попала під посуху у нас. Тому що у нас пройшов дощ був, і ті гібриди, які посіяні пізніше, вони зараз зелені і стоять красиві. Наш сонях зараз виглядає страшно. Ось знову стою на межі, показую. Сузука, ароматик. Ароматик дійсно виглядає набагато краще.
І ось ми тут досівали знову залишки Сузуки. Ну, ви бачите, виглядає вона гірше. Ароматик дійсно виглядає краще. Листовий апарат Сузуки він згорів, в ароматика він стоїть ще зелений. Трошки нам би пізніші посіви, і було б у нас він зовсім інший вигляд. І ще як факт в тому, що трошки рідше. Хоча ось де рідше, ми бачимо, що він чомусь не реагує. Де густіше, воно кругом одинаково. Одинаково. Тож, пройшли ми екскурсію, подивилися, все гарно. Ну, маємо, що маємо. Що виростили, те й маємо. На просі у нас теж чисто працювали ми тут 3 рази гербіцидами. Звісно, цей соняшник у нас получив дуже добре по голові, тому що працювали ми гербіцидами. Ось на рахунок, що тримає, знову хто буде дивитися. Ось Сузука. Бачите, вовчок є. Вовчок є. Ну, як кажуть, це у вас ось вовчок є. Вовчок є. Ну, це поле дуже засмічене вовчком. Дуже засмічене. І чому я тут і сіяв? Ароматик. Теж присутній вовчок на ароматику. Ну, як кажуть, це у вас вже нові раси пішли і все інше. Ну, я не буду спорити, комусь щось доказувати. Он вовчок проростає, засихає, але він проростає. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, спостерігайте. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати і вирощувати врожаї ті, що ми вирощуємо, що виростили, те й отримали.